Вітаю всіх на занятті ознайомлення з соціумом. Сьогодні ми поговоримо про транспорт та його види. Для початку давайте скажемо, чим можуть люди мандрувати. Правильно, транспортом. Давайте розглянемо, які види транспорту є. Їх всього лише три: водний, наземний, повітряний. В залежності від назви ми вже можемо дізнатись, до якого виду належить транспорт. Наприклад, водний належить до чого? До води. Отже, транспорт, який пересувається по воді, називається водний. Наземний транспорт – це той транспорт, який пересувається на землі. Він називається наземний. І залишився повітряний. Повітряний транспорт – це той, що пересувається в повітрі. Отже, це три основних види транспорту. В нас ще додатково є підземний та підводний. Ми їх розглянемо пізніше. А зараз давайте детальніше розглянемо кожен вид. Водний транспорт – це той транспорт, який пересувається по воді або на воді, пливе, перепливає. Розглянемо малюночок. В нас зображено пором, перший зліва, далі вітрильник, баржа, знизу надувний човен, моторний човен, річковий трамвай. Всі ці види транспорту є водними. Чому? Тому що вони плавають по воді або плавають на воді, пересуваються через воду. Завдяки їм ми можемо пересуватися по воді, перепливати від одного місця в інше. В нас бувають водні транспорти спеціального призначення і звичайні. Звичайні – це надувний човен, вітрильник та моторний човен. А спеціальне призначення – це річковий трамвай, який перевозить пасажирів, баржа, що перевозить якийсь товар, та пором, який слугує людям, які відпочивають. Люди хочуть бачити воду, горизонти та плавати на поромі. Тобто пором є розважальним кораблем.
Запам'ятали цей вид транспорту. Водний. Повторили. Водний. Наступний вид – це наземний вид транспорту, тобто той транспорт, який їздить, пересувається на землі, по землі. Наземний поділяється на дві категорії. Перша – це на асфальті, тобто на дорозі просто їздить, а інша – це по коліям. Давайте розберемо його. Розглянемо малюночок уважно. Так, що в нас їздить на асфальті, по асфальту? Різні види автомобілів, велосипеди та мотоцикли. А от по коліям спеціальним їздить що? Трамвай та потяг. А в метро їздить потяг метро. До речі, щоб ви запам'ятали та не плутали, трамвай їздить по коліям, тролейбус їздить на асфальті. Спільне у них лише те, що вони обоє приєднуються до електромережі, тобто мають такі спеціальні вусики. А відмінність те, що тролейбус – це асфальт, трамвай – це колія. Зрозуміли? Добре запам'ятайте. Отже, наземний транспорт – це той транспорт, який пересувається на землі. Наступний вид транспорту – повітряний. Від слова повітря. Це означає, що цей вид транспорту пересувається повітрям, тобто в небі. У небі. Головною перевагою повітряного транспорту є швидкість та можливість швидко пересувати та переносити вантаж та людей з одного місця і дуже-дуже далеко в інше. Розгляньте ці картинки і давайте подивимось, який повітряний транспорт є. Зліва зверху вертоліт. Туди може поміститись дві або три людини. Далі літак. А от в літаку може поміщатись понад 300 людей. І ми з легкістю можемо через декілька годин з'явитися в іншій країні, з іншої в іншу. Зрозуміли? Далі повітряна куля. Повітряна куля нам для чого потрібна? Для того, щоб ми могли піднятись в небо та побачити гарний краєвид. Відпочили, надихнулися, подихали свіжим повітрям.
Так. І що в нас зображене в правому куточку? Ракета. Ракета це нам потрібно для чого? Щоб літати в космос та досліджувати його, бачити нашу Землю з космосу. Існує ще безліч різних видів повітряного транспорту, але ми сьогодні проходимо їх коротко. Отже, ми вияснили, що бувають такі види транспорту: водний, наземний, повітряний. Водний трішечки розглянули, повітряний також, а от на наземному ми зупинимось, тому що будемо розглядати спеціальний транспорт. А який саме, зараз дізнаєтесь. Для початку розглянемо, чим відрізняється наземний транспорт один від одного. У нас є автомобілі, найбільший масовий транспорт. Вони поділяються на вантажні, пасажирські та спеціальні. Саме на спеціальному ми сьогодні будемо розбиратись та говорити. Вантажні – це ті машини, які перевозять вантаж та щось розгружають. Пасажирські – це ті машини, які перевозять пасажирів, тобто людей, дітей та дорослих. А спеціальний – це спеціальний транспорт, який використовується лише в певних закладах для певної мети. От зараз ми уважно його і розглянемо. Хтось захворів, хтось страждає, цю машину викликають. Стрімко ця машина мчиться, щоб до хворих не спізниться. Уночі та в ясні дні постраждалих врятувати, допомогу всім надати. Ось призначення її. 103 ти набирай, швидку негайно викликай. Отже, дітки, це був віршик про спеціальний транспорт, швидку допомогу. Давайте з вами подумаємо і пригадаємо, де на малюночку в нас знаходиться швидка допомога. Правильно, посередині. Якого кольору автомобіль швидкої медичної допомоги? Білий з червоним. Який номер ми викликатимемо, коли нам потрібна швидка? 103. Кого перевозить швидка допомога? Швидка допомога перевозить пасажирів, тобто людей, яким потрібна медична допомога, тобто хворих. Для чого потрібен цей автомобіль? Цей автомобіль потрібен для перевезення хворих до лікарні, щоб людину можна було швидко перевезти та вилікувати, допомогти їй.
За швидку дізнались. Слухаємо далі. Мчить по дорозі червона машина, крутяться швидко всі її шини, вихором справжнім по трасі летить, бо поспішає пожежу гасить. 101 ти набирай, за потреби пожежників викликай. Про яку машину розповідалось у віршику? А розповідалось про пожежну машину. Де знаходиться пожежна машина на зображенні? Пожежна машина знаходиться в лівому верхньому куточку. Якого кольору ця машина? Правильно, червоного з білим. Кого перевозить цей автомобіль? Цей автомобіль перевозить людей, які працюють пожежниками. Навіщо потрібен цей автомобіль? Цей автомобіль потрібен, щоб вчасно приїжджати, привозити пожежників, гасити пожежу, рятувати людей. За яким номером ми будемо викликати пожежну машину? Пожежну машину, тобто пожежників, ми будемо викликати за номером 101. Так, отже, на цьому малюночку ми розібрали такий спеціальний транспорт, як швидка допомога та пожежна машина. Дивимось, що зображено на наступній картинці. Машині цій треба завжди поспішати. Порушників їй слід наздоганяти. В ній люди в погонах та формі сидять. Обов'язок їх повсякчас слідкувати, щоб скрізь, чи то місто, чи просто село, життя наше завжди безпечним було. 102 набираємо, поліцію викликаємо. Якого кольору цей автомобіль? Автомобіль поліції білого кольору з додаванням синього, жовтого та червоного. Навіщо він потрібен? Потрібен він для того, щоб люди, які працюють в поліції, могли пересуватися та знаходити кривдників, крадіїв, злочинців та допомагати людям, які потребують допомоги.
За яким номером телефону викликають поліцію? Поліцію викликають за номером 102. Запам'ятайте 102. Давайте закріпимо наші знання про наземний транспорт. Наземний транспорт – це автомобілі. Вантажні, пасажирські, спеціальні. Вантажні – це ті, що перевозять вантаж. Пасажирські – ті, що перевозять пасажирів, людей, та спеціальні. Ми розглянули лише три види спеціального транспорту, але є їх ще декілька. Той вид транспорту, який допомагає нам в сільському господарстві, який ми будемо розбирати пізніше. А зараз повторюємо, що вчили сьогодні. Який саме спеціальний транспорт? Давайте згадаємо. Швидка допомога, пожежна машина, поліція. Давайте згадаємо, який номер ми наберемо, щоб викликати швидку. Наберемо ми 103. Який номер наберемо, щоб викликати поліцію? Наберемо 102. Який номер ми наберемо, щоб викликати пожежників чи пожежну машину? 101. Дітки, запам'ятайте добре ці номери, щоб в будь-якому випадку ви могли зателефонувати і викликати той автомобіль, який вам потрібен в даній ситуації. Ну а на сьогодні все. Я з вами прощаюся. Було цікаво з вами позайматись та розповідати. Ви все добре повторіть та виконайте домашнє завдання. До побачення!